Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Любі діточки, у ці березневі дні вся Україна і весь світ вшановує пам'ять Тараса Григоровича Шевченка, нашого великого кобзаря, нашого пророка. І сьогодні ми з вами напишемо невеличкий диктант «Ми пам'ятаємо тебе, Тарасе». Зараз почнемо писати і приступаємо до роботи. Так. Готові? Угу. Пишемо. Коли тануть сніги навесні і на рясті засяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуєм пам'ять Шевченка. Продовжуємо. Ми чуємо тебе, Тарасе, крізь століття і думи твої, заповіт, садок вишневий коло хати, по вік віків будуть лунати. Молодці!
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть.
Плугатирі з плугами йдуть.
Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає.
Дочка вечерять подає. А мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх. Сама заснула коло їх, затихло все.
Тільки дівчата.
Та соловейко не затих.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина, любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій святині з біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти, і вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, козак молоденький, цілує, вітає. Як діточок двоє під тую калину прийшли, посідали і поцілувались, прийшли, посідали і поцілувались.
Ми пам'ятаємо тебе, Тарасе.